Субота, 20 вересня. Всім привіт! З вами Дімас. І це канал Taxi Dnipro. Я вже готов працювати по нормальним замовленням тільки. Включив ланцюг. Ланцюг. Виключив стандарти, доставку. Залишив тільки комфорт та бізнес. Попробую сьогодні попрацювати до вечора, по крайней мере, по ланцюгу. Приходило одне замовлення по бізнесу. Подача, правда, була 2,4 і їхати в Таромське, не обов'язкове замовлення. Я скасував його і чекаю поки що далі. 14:30 за годинником, ну вже 14:35. Хвилин 10 я вже на стоянці. Сбрасую кілометраж. Включу я, наверное, для точності секундомер. Якщо якісь будуть перериви, буду виключати його. Хоча не предвидится. Вроде пообідав. Вечерять вже буду, коли закінчу. Планую попрацювати годин 6, а там подивимося. Півгодини очікування. Прийшло замовлення по бізнесу, таке собі мінімалка. 113 гривень за 1,4 кілометра з Великої Діївської 22 на набережну 101К. Поїдемо по райончику прокатимося. Вже виконав замовлення і тепер я біля Сільпо. Вийшло з подачі 2,4 кілометра. 113 гривень без комісії. Ще без комісії в мене. Більше години вже на все про все. Одне замовлення виконано. Півгодини вже чекаю біля Сільпо. Цепочку вже виключив, включив фільтр. Лівий правий центр. От 220 гривень. Обычный простий фільтр. Стандарт от 220. Так що чекаю тепер по фільтру. Бо комфорт і бізнес, чувствую, буду ще довго чекати. Поки не прийде потім чи в Дійовку, чи по місту. Надо выезжать, надо выезжать хоча б по стандарту.
Нарешті мої очікування увінчались успіхом. Прийшло замовлення ще й по бізнесу на Побєду 19,2 кілометра за 473 гривні. З Рубінового бульвара 5 на бульвар Слави 12. Так, виконав замовлення я на Побєді 483, там з простоєм невеличким. Дали 500. І прийшло наступне 152 за 3, ну, за 4 кілометра з Побєди на Побєду 1 на Рівер Парк. Геолокація зараз пригає, повітряна тривога, короче. Еду так, чисто по карті. Прийшло мені замовлення з Рівер Парка, з общежития. Стою вже чекаю пасажира. 141 за 3,3 кілометра. 1,25 коефіцієнт, стандарт. Їхати на набережну. Сказав, 2-3 хвилини буде. Вже пішло платне очікування. Так що чекаю. Виконав замовлення, хлопець їхав на рибалку к монастирському острову. Відвіз його, побалакав трохи. 163 гривні там з простоєм вийшло. Короче, вот эта Лима, это Перу меня задовбало вже вічно виставлять. Виставив, заказ прийшов, хоп, відмінили, блін. Меня опять в Перу. А замовлення не понял. Я вроде в Перу, а замовлення світяться. Я щось нічого не пойму. Так, ладно, виставлю сейчас. Зафіксую точку. Прийшло наступне, я приїхав ближче до центру. Ух ти, блін, там он збили походу шахеда. Взяв наступне на ювілейний на 8 березня комфорт 262 за 10,3 кілометра. Так, ось я і на Слобожанському. Завершую замовлення, все добре. З геолокацією, конечно, проблема. Все время в Перу. Приходиться вручную виставлять постійно.
Отключение не помогает. То раньше було, отключаешь геолокацию, включаешь, і вроде запрацювало. Повернуло. Ні. Зараз не катить. Взяв з ефіру замовлення по бізнесу з Золотих Ключей на Джанні Віно в центр. Ще 1,25 коефіцієнт, 403 гривні за 11,3 кілометра. Так що їдемо зараз Золоті Ключі за Інною. Ось я і в Золотих Ключах. Чекаю на пасажирку. Інше місто прям. Взяв замовлення по он таксі, нарешті геолокація повернулась на місце. З Исполкомовської 24Б на Глінки 7. 128 за 1,7 кілометра. Подача 1,3. Так що їду за Владом і поїдемо на Глінки. Да уж, не думав я, що в центрі я так буду довго чекати на замовлення. По комфорту нічого не приходило. І ось нарешті прийшло мені, я включив фільтр додому під комфорт, прийшло доставка, адреса, адреса. З Короленка 1А на Парусний 10, а, не 10, 13, на Парусний 13. 291 гривня за 13 кілометрів. Так що поїду я вже додому, на сьогодні хватить. Бо завтра рано вставати на рибалку знову. Так що це буде вже, мабуть, на сьогодні останнє. Ну, може, ще з паруса на камні щось піймаю, ну це маловероятно. Везу їду на 1360 гривень. Нормально, плюс доставка 300. Хтось так покушає трошки. Вийшло ще паралельно взяти мені замовлення по болту на Сільпо Кондратюка 4. Я його вже завершив. 235 гривень. Пасажир дав 250.
А тепер лічу довести замовлення, доставочку. Бо зараз вже будуть переживати, дзвонити, мабуть. Так що отак от, одним вистрілом двох зайців. І доставку, і замовлення. Так, і доставочка доставлена. Хлопець вже стояв на вулиці, чекав, так що не прийшлось мені чекати, поки він вийде. Хоча я прозвонив зарані. В общем, 291 дав 300. Все, їду додому, підводимо підсумки, мабуть, по дорозі. Підсумки сьогоднішньої суботи. Сьогоднішньої суботи. 8 замовлень зробив по Уклону, одне по Болту і одне по OnTaxi. 10 замовлень. По Уклону каса 2,9. Плюс без комісії сразу считаю OnTaxi 108 і 207 болт. 2324 гривні і 30 чая. 2354. Ну, 2350. Така от вийшла каса. По пробігу зараз 81,5. Ну, поки доїду, 83 кілометра. Десь так. 2350. 1935 гривень, це вже без топлива. 2935 по годинах, по годинах. А де мій секундомір? 6 годин рівно пропрацював. Із них, правда, 1,5 години проторчав на комунарі і на камнях. За це время зробив тільки одне замовлення. 322 гривні за годину вийшло. Ну, якщо б не потеряний там час десь, то було б, звісно, набагато краще. Ну, в принципі, непогано попрацювали 6 годин, 1900 заробив. Всім дякую, хто дивився, хто дивиться. Всім тихої ночі. Пока-пока. Всіх обняв.
Вже не повернуть, сльози градом із очей твоїх крапають. І ці троянди нас вже не спасуть. Спогади несуть, стерти і забудь. І поцілунок той вже не повернуть.